Ой-ой-ой. А тут я навіть не знаю, як це тут виїхати.
Все.
Поїхали. Ну,
Посмотри.
держусь, давай. Тут тільки ноги там тримай, щоб не поїхати. Тихо. Отак.
Вот.
Їхали, да?
Да. Твою мать, я тут боюсь.
Почекай, бо машина.
Ага, так, куди йти?
Я
Тут не вкусно. Просто високо. Бачите, як крутити треба. Виходити з тої сторони, там трошки нижче, там дуже високо було і ніяк. Ось тут того ми спускаємо. Тут трошки нижче вони.
Так, але тут не зрозуміло, куди переходити. Якщо ми підемо, ну це буде опасно йти по дорозі.
Ну, а потом туда я иду. Ну, а как же, вот это вот у нас хочет так власть наша.
Отак, оце ми такий круг робимо, щоб назад так ще йти по дорозі. Бо бордюри вон які на дорожку не заїдеш, дуже високо. Навіть здоровій людині ногою встати, і то.
Тут бачите, де ми хотіли з'їхати. Дуже високий він виходить. У мене ті підпорки, якщо б чоловік спустив, він би потім не мав би сили підняти ручки, щоб мене протягнути задом. Просто дуже, дуже незручно. Вроді би і є, а вроді би він вже й побитий. Так. Цей пандус теж поклали. На нього заїхати, бачите, там є. Він не цільний, а на нього заїжджати треба. Отак, безопасніше. А там далі ще.
Да все, хватит.
І далі ще там теж пандус треба зробити. Ми там в проїжджій часті йдемо. І там от на дорожку там теж цей бордюр. Не липа вроді, а бордюр.